Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Підписуйтесь на канал та ставте лайки, це допомагає в просуванні наших відео. Щодо виборів в Сполучених Штатах, то Трамп нещодавно дав перший виступ після замаху, і його послідовники виглядали ось так. А звісно ж, це має якийсь такий сектантський відтінок, але це все ж таки показує, яка підтримка і яка лояльність у самого Трампа. В цілому його рейтинги вже зросли, і це сталося навіть у хитких штатах, від яких, в принципі, залежать результати виборів в Сполучених Штатах. Отже, шанси зростають, але подивимось, хто буде справжнім опонентом Трампа. У п'ятницю стався глобальний збій Windows, із-за чого перестали працювати деякі банки, а також буквально найбільші аеропорти у світі. Вони просто не змогли видавати білети, але у деяких там імпровізували і білети буквально виписували вручну. Система просто почала видавати постійні сині екрани і неможливо було на ній працювати. Через це сотні або навіть тисячі рейсів були затримані, і це паралізувало роботу багатьох аеропортів. Така проблема, вочевидь, сталася через вбудований антивірус CrowdStrike, який і призвів до масових збоїв. Про це писали дуже багато ЗМІ. Сама компанія Microsoft зовсім не реагувала ніяк на ці новини, але трішки пізніше заявили, що треба просто Windows 15 разів поспіль перезапустити, і тоді все буде працювати. Але сама проблема так до кінця і не вирішилась і буде тривати ще один тиждень, як повідомляє компанія. В цілому вражає, як така багована і ненадійна система, як Windows, стала основною операційною системою у світі і навіть у корпоративному сегменті. І проблема у тому, що альтернатив їй немає. Однією із найгучніших новин стало вбивство Ірини Фаріон. Це сталося просто посеред вулиці, підійшов якийсь незнайомець і вистрілив її у скроню. Деякий час її намагалися врятувати, але через декілька годин вже повідомили про її смерть. Напевно, після такого замаху ніхто не виживає. Поліція обіцяє розслідувати дану справу. Взагалі дивує, що можна вбити когось посеред міста і настільки довго шукати людину. Напевно, це має бути супер очевидна справа, але, напевно, не для української поліції. Трохи пізніше ще виявилося, що камери спостережень на цьому районі були вимкнені із-за того, що не було електроенергії. Але так чи інакше показали через декілька днів фотографії підозрюваного, його ще не затримали і, можливо, він вже за кордоном. Я не здивуюся, що так сталося, тому що нещодавно те ж саме приблизно було якраз з казахськими вбивцями, які вбили казахського опозиціонера. Поки поліція роздуплялась, він просто вже вискочив за межі України. Що стосується самого стрільця, то мотиви можуть бути доволі різні. Ірина Фаріон відома своїми якраз провокаційними висловлюваннями, і на цьому вона і зробила, напевно, свою кар'єру, ну точніше не кар'єру, а свою популярність. Вона заробила саме на таких висловлюваннях.
Останні якраз висловлювання стосувалися російськомовних українських військових, яких Ірина Фаріон буквально викреслювала із українців. Вбивство російськими агентами теж не слід виключати, не дивлячись на те, що Фаріон не приймала ніяких рішень, вона навіть зараз не є депутатом Верховної Ради, тим не менше це могли зробити для залякування. В принципі, українська сторона теж подібне робила, і це з Татарським, і з Дугіною, і ще з деякими особами. Тому може бути це така ж тактика. Тому питання безпеки багатьох активістів на території України наразі під питанням. Більше того, Росія якраз останнім часом підвищила кількість диверсій на території Європи, і це може бути також у цьому ключі такої гібридної війни, гібридного конфлікту. Тому тут, напевно, дві версії: це вбивство якимось одиночкою. В принципі, нещодавний замах на Трампа був скоєний саме такою особою, тому це, в принципі, доволі ймовірна подія, чи вбивство якимись ФСБшними структурами, чи структурами, пов'язані з російською агентурою. Моє ставлення до Фаріон ви, напевно, всі знаєте, вона провокатор, яка постійно стравлювала різні верстви населення, і це, в принципі, мало такий негативний ефект на українське суспільство. А навіть я завжди підозрював її зв'язки з російськими спецслужбами, тому що саме такі дії якраз на манер цих структур. Так чи інакше, але в її вбивстві немає нічого доброго, і насильницькі розправи над людьми просто за слова, а вже ж не роблять суспільство краще. І це велика проблема для України, яка, до речі, існувала в принципі і до війни. Російське державне обвинувачення нещодавно запросило 18 років американському журналісту Евану Гершковичу за шпигунство. Нагадаю, що це американський журналіст, якого затримали на території Росії, його звинувачують у шпигунстві, хоча ніяких доказів немає. Тим не менше, Росія таким чином поповнює свій обмінний фонд, по суті, і хоче поміняти його на якогось ФСБшника чи на якогось спецслужбіста, який проколовся на території західних країн. Навіть це проговорювалося на інтерв'ю між Путіним та Такером. Сам термін, звісно, дикий, сам Гершкович вже перебуває у СІЗО більше року, тим не менше зрозуміло, що весь цей срок він не буде проводити в російській тюрмі і, по суті, буде чекати на обмін. Європа та НАТО повинні бути готові до довгої війни на території України в 10 років, так вважає Столтенберг, який наразі залишає свою посаду. При цьому помічає, що парадокс ситуації у тому, чим більше Сполучені Штати та НАТО будуть готові до такої тривалої війни, тим скоріше вона завершиться у найближчому майбутньому. Щодо тривалої підтримки, то є великі питання, тому що наразі немає достатньо якихось тривалих договорів чи якихось контрактів на постачання. І ось, наприклад, основний донор Сполучені Штати, вони дали гарантії якби Україні, підписали договір, але його не ратифікували через Конгрес, а це означає, що цей договір може у будь-який момент призупинитися, і Україна нічого не буде отримувати від Сполучених Штатів. Той же Трамп прийде і, в принципі, він вже обіцяє, якщо Україна не сяде за стіл переговорів, то ніякої підтримки не можна очікувати. Тому всі ці обіцянки на цей рахунок не мають ніякого сенсу.
Тому що Україні були дані якісь легкі гарантії, які можна порушувати, у деяких навіть ніякої конкретики щодо допомоги не було прописано, тому вони дуже слабкі. І ніяких гарантій, що Україні будуть передавати достатньо озброєння навіть для стримування, у України наразі немає. Ось такі реалії. Ну і друге, це скоріше проблеми всередині самої України, на що в принципі Путін сподівається і не дарма, тому що населення вже перегріто війною, мобілізацією і проблемами, які ось оточують українське суспільство, і все це може вилитися у революцію чи у якісь масові заворушення. Влада це розуміє, але мало що робить і називає будь-яке невдоволення просто ІПСО, таким чином закриваючись від проблем, які існують і які можуть рано чи пізно вистрілити. Тому у цьому ключі назріває навіть більш важлива проблема, хоча, знову ж таки, проблема з постачаннями до кінця не вирішена на якийсь довгий термін, навіть на середній. Володимир Зеленський нещодавно провів телефонні переговори з Дональдом Трампом, також вони анонсували, що буде якась реальна зустріч, ну і Офіс президента все ж таки почав догадуватися, що президентом може бути не Байден, а все ж таки Трамп, і у нього є непогані шанси, і наразі намагаються налагодити контакти. Я вже говорив, що це велика проблема, що Офіс президента був досить сильно сконцентрований лише на демократах, але наразі, в принципі, вони роблять кроки у правильному напряму, тому що треба насправді налагоджувати відносини з обома сторонами. Як це робить Ізраїль, до речі, він має і у демократів лобістів, і у республіканців. Трамп же публічно подякував Зеленському за дзвінок і знову-таки заявив, що він завершить війну. У соцмережах з'явилось цікаве відео, де надгробний пам'ятник Євгенія Пригожина обливають фарбою та ще у руку йому вставили якийсь дивний предмет. Ось так це виглядає. Ось так сьогодні обходяться з героями Росії, які кидаються гранатами у своєму літаку. Жодної поваги до ветеранів, все ж таки слід знайти людей, які це зробили, і змусити їх вибачатися перед пам'ятником. У Білорусі громадянина Німеччини нещодавно засудили до смертної кари. Так, Ріко Крікер був співробітником німецького Червоного Хреста, і нещодавно він отримав звинувачення у тероризмі, екстремістській діяльності, найманстві і так далі, і так далі. Тобто там по усім статтям про це пишуть опозиційні білоруські ЗМІ. Сама справа може бути пов'язана з полком Кастуся Калиновського, це білоруський добровольчий корпус, який воює на території України на українській стороні, і ось цього німця звинувачують в тому, що він якби фінансував цей корпус і мав якісь контакти. Хоча немає ніяких на це доказів, і у самому полку такі зв'язки теж не підтверджують. Офіційно про цю справу взагалі нічого не відомо, навіть стаття, і всі дані, які ми маємо, це тільки з опозиційних білоруських ЗМІ. Єдине, що відомо, це ось про вирок у смертну кару. Білоруський режим, звичайно, черговий раз лякає своєю кровожерливістю, і у цьому ключі навіть він перепльовує путінський режим. Щонайменше у Росії немає досі смертної кари, і по подібним там справам дають людям по 20 років, але все ж таки не розстріл чи щось подібне. Тим не менше, слід зауважити, що білоруські практики періодично імпортуються на територію Росії, тому може і ця практика теж перекочує до путінського режиму. Таке вже бувало у минулому, може статися і у майбутньому. У Києві нещодавно знесли садибу Зеленського, ні до самого Зеленського ця садиба ніякого відношення не має. Якщо серйозно, то це прекрасна історична будівля у центрі Києва була вже, яка є частиною історичної спадщини всього міста. Вона навіть знаходилася у досить непоганому стані, напевно, її реставрували нещодавно, але ось нещодавно її просто зруйнували і говорять про те, що на її місці збираються побудувати якийсь новий ЖК. Київ продовжує перетворюватися на безлике азійське місто, без ідентичності, без історії і з суцільними якимись мурашниками. Ось цей ЖК, напевно, саме такими буде. Інші в Києві навіть і не будують майже. При цьому на цьому зносі були там навіть активісти, на яких натравили тітушок, їх побили і, в принципі, знову ж таки, будівлю все ж таки знесли. Влада вже почала перекидати одне на одну відповідальність і говорити про те, що ніякого узгодження на цей рахунок не було, і так посеред Києва просто можна знести цілу будівлю і без усіляких узгоджень, і про це адміністрація і не могла знати. Так, вірю, вірю, я повірив. А відповідальність за те, що відбувається, насамперед несе місцева адміністрація і мер міста, який якраз відповідає за забудову міста і за збереження його історичного стану. І тут більше всього питань саме до Кличко. Більше того, і Міністерство культури також має до цього відношення, тому що вони мають захищати пам'ятки, але вони цього не зробили і теж заявили про те, що вони нічого не знали, нічого не чули і так далі, і так далі. Потім ще біля будинку адміністрації були навіть якісь невеликі стихійні мітинги. Наступного дня генпрокурор вже заявив про те, що буде заведено кримінальну справу, тільки не зрозуміло проти кого і кого все ж таки посадять. Напевно, посадять чувака, який був на тракторі, який зносив цю будівлю. Останні люди тут не при чому. Він сам діяв, він ніяких узгоджень, напевно, не отримував, ну ви розумієте.
Видання «Політика» пише про те, що на території Угорщини може бути у скорому часі криза, тому що Україна перекрила якраз нефтепровід із Росії, і тому будуть проблеми із електроенергією, може бути її дефіцит, і вона суттєво подорожчає. Нещодавно стало відомо, що нафтопроводи, які йдуть із Росії до Угорщини, які проходять через територію України, Україна їх вирішила заблокувати і повністю зачинити. І це вже викликає проблеми в Угорщині. Офіційним мотивом було те, що Росія постачає нафту в Угорщину, Угорщина за неї платить, і Росія получає якраз нефтедолари і спонсує свою армію. Це все так, тут немає ніяких спорів, але чому про це згадали тільки на третій рік війни? Все ж таки тут, напевно, є більш суттєві та інші причини. Угорщина, не маючи виходу до моря, досить сильно залежна від цього нафтопроводу, тому без нафтопостачання із Росії в них буде і дефіцит електроенергії, і підвищення цін, тому тут треба їм все ж таки налагоджувати відносини із Україною і йти може на якісь поступки. Напевно, на це і розрахунок, і це якраз головна мета, чому перекрили цей нафтопровід. Єдине питання, що саме Україна хоче від Угорщини, не зрозуміло, але тим не менше ми знаємо, що Угорщина постійно перешкоджає різним проукраїнським проектам і може буде якась домовленість щодо цього. Окрім цього, неприємності сталися і у Словаччині, вона також залежить від цього нафтопроводу. Нещодавно були контакти між Шмигалем та Фіцо, і вони якраз обговорювали цю проблему, і Словаччина була вже ж незадоволена таким рішенням у Києві. Ось так, одним вистрілом двох зайців, ось який Володя справжній 5D-шахматіст. Сполучені Штати вважають, що Іран може створити ядерну зброю у найближчі тижні. Про це зробив заяву Ентоні Блінкен на форумі безпеки у Колорадо. Каже, що Іран ось-ось зробить ядерну зброю, але Сполучені Штати чомусь ніяк не діють на цей рахунок. Те, що Іран має зробити ядерну зброю, уже не перший рік говорять, але він так її і не робить. Тому всі ці прогнози поки що не справджувалися, і слава Богу. Разом із тим, Іран і справді має інтенції і можливості зробити ядерну зброю, і при бажанні може це зробити, тому американцям все ж таки слід діяти, якщо це насправді так, і не допустити, щоб на мапі світу з'явилася ще одна ядерна держава, яка потім буде шантажувати пів світу. Американці якось пропустили, як була створена ядерна зброя на території Північної Кореї, і це наразі дуже велика проблема для усього світу і може бути проблемою ще на десятиліття. Тому все ж таки цьому слід запобігати. А президент України Володимир Зеленський нещодавно заявив, що він може покинути пост президента, але тільки після закінчення війни. Так у нього журналіст питав щодо зміни влади, і він заявив, що він може передати владу, коли тільки закінчиться війна, але в іншому разі він не може цього зробити. Цікаво, що це питання поставив журналіст BBC, невже російський агент. Хоча, до речі, російська сторона перестала мусолити тему легітимності, Її вистачило буквально десь на місяць, і наразі тема стала якоюсь неактуальною, хоча я думаю, що вони будуть її ще підіймати у майбутньому, але наразі, напевно, вона не спрацювала і про це якось не дуже згадують, щонайменше не дуже активно. Тому що спершу там сам Путін навіть про це говорив буквально на кожному своєму виступі. Китай призупиняє ядерні переговори із Сполученими Штатами, а все із-за того, що Сполучені Штати постачають озброєння до Тайваню. Про це стало відомо через слова китайського МЗС, які були дані виданню Washington Post. А так країни провели перший діалог за 5 років на цей рахунок, але все це зірвалося якраз на питанні Тайваню, і Китай був обурений тим, що Сполучені Штати постачають озброєння на територію острова. Сполучені Штати, у свою чергу, теж були роздратовані тим, що ніяких договорів щодо ядерки так і не відбулося, і говорять про те, що це підвищує ядерну небезпеку у світі. Раніше вже писали, що Китай нарощує ядерну зброю і робить це, в принципі, доволі швидко, але тим не менше паритету зі Сполученими Штатами він зможе досягти, напевно, не у цьому десятилітті і навіть не у наступному, якщо темпи озброєння будуть саме такими, які вони наразі є. Але саме цього Сполучені Штати і побоюються, що в них з'явиться ще один конкурент по ядерній зброї. Один вже є, це Росія, а ось ще може і Китай. А більше того, Китай може ще й конкурувати по економіці. Ну а щодо питання Тайваню, то там зрозуміло, що погляди на цей процес протилежний, і цікаво, що Китай якби під цим приводом не хоче говорити про ядерку. Арахамія нещодавно заявив, що законопроект про відкуп корупціонерів з'явився не просто так, а він з'явився від українських партнерів. Так, нещодавно був великий скандал з цим законопроектом. Законопроект передбачає, що корупціонери просто можуть офіційно відкупитися і просто перекрити таким чином свою взятку, і це може бути навіть плюс, напевно, йому, чи щось таке. Тим більше по цьому закону передбачені не такі великі суми, і тому корупціонери зможуть легко відкупатися. Загалом це створило суспільний резонанс, і влада почала виправдовуватися щодо цього. Хтось сказав, що це закон не кінцевий і що буде друге читання, там будуть якісь поправки щодо цього законопроекту, і тоді там все буде окей. Арахамія ось заявив, що це ось партнери вимагають це зробити, і тому якщо цю реформу не проведуть, якщо цей закон не приймуть, то просто нам не дадуть грошей. Вимоги щодо цього і справді є у вимогах ЄС, але щось я сумніваюся, що саме у такому вигляді. Черговий раз все вирішили перевернути з ніг на голову, але коли почався суспільний резонанс, почали вже відхрещуватися від цього закону.
Ну і отже, недільна новина, яка прийшла до нас увечері, про те, що дідуля Байден все ж таки іде на пенсію і не піде на наступні президентські вибори, тобто відмовляється в них приймати участь. Якраз до цього ряд західних ЗМІ писали про те, що Байден вже у ці вихідні відмовиться якраз від президентської гонки, і ось їх прогнози справдилися. Сам Байден підтримав кандидатуру Камали Гарріс, в принципі, доволі очікувано, вона його віце-президент, і навіть у перших виборах говорили про те, якщо там Байден коньки відкинеть, то якраз Камала Гарріс і буде президентом Сполучених Штатів. З потенційних кандидатів ще раніше називали Мішель Обаму, але я так розумію, що її вже не розглядають. Щодо реакції Трампа, то він заявив про те, що Байден не готовий бути президентом, і це справді так. А ось деякі республіканці навіть почали форсувати тему з тим, що Байден наразі ушов у відставку. Доволі цікаво, що якщо Байден наразі і справді уйде в відставку, то Камала Гарріс на цей період якраз буде президентом до наступних виборів. Може, в принципі, так і задумано, щоб увесь негатив Байдена перекинувся на Камалу Харріс, але я все ж таки думаю, що дідулі все ж таки дадуть досидіти свій срок.
Prisoner and blames you directly. What's your response to that, sir?
Щодо такої перестановки, то здається, що Камалу Харріс все ж таки не зможе підтримати такий великий електорат, як Байдена, хоча останнім часом рейтинги Байдена почали сипатися, тому що стало очевидно, що він досить поганому стані і що він не може бути ще один срок президентом. Хоча, якщо вона переможе, вона може стати першою жінкою-президентом Сполучених Штатів. Останній раз таке намагання було якраз у Хіларі Клінтон, яка програла Трампу. Довгий час силою Байдена було те, що за нього голосував доволі широкий спектр різних виборців, починаючи від лівих, закінчуючи там центристами чи навіть консерваторами, які не підтримують Трампа. Тому у Байдена тоді й було більше шансів, і тому він переміг саме на останніх виборах. А чи може так само зробити Камала Гарріс під питанням? До речі, ще будуть дебати якраз між Трампом та Камалою Харріс, і може вона зможе себе показати досить непогано, враховуючи те, що Трамп насправді у цьому плані не дуже виглядає, але на фоні Байдена хто завгодно, навіть камінець, виглядав би досить непогано. Загалом американська політика повна сюрпризів, але все одно вважаю, що наразі у республіканців все ж таки більше шансів, ніж у демократів. В ООН нещодавно знову порушили питання розділеного Кіпру. Ось якраз була річниця 50 років з того моменту, як острів був розділений фактично навпіл. Ердоган нещодавно зазначив, що це можливо зробити, але тільки на рівних умовах, якщо ось турецька частина Кіпру буде виступати рівною з офіційним Кіпром і вони якось об'єднаються. 74-го року було доволі багато спроб об'єднати острів, але це все не вдавалося робити. Останній план був у 2004 році, Тоді був навіть референдум. Взагалі план передбачав об'єднання двох республік у федерацію, і тому якби турецька частина була би такою ж самою по значущості, як і грецька. Але греки-кіпріоти виступили проти на цьому референдумі, хоча турки цю ідею підтримали. Тоді греки наполягали на унітарному устрої, а враховуючи, що турків-кіпріотів набагато менше, ніж греків-кіпріотів, то вони не мали би такої ваги у загальній системі виборів і у загальній системі, в принципі, політичного життя. Чесно кажучи, складно сказати, чи є взагалі сенс об'єднувати Кіпр, враховуючи, яке там різне населення і багатовікова боротьба між турками та греками. Можливо, наразі це є найкращий варіант для обох сторін. А тому, що об'єднання може знову привести до конфліктів і перетворити країну на нову Югославію чи на новий Ліван, чи щось подібне. Нещодавно Борис Джонсон видав свою колонку у журналі Daily Mail, де написав свій план щодо України. Виглядає досить непогано, але дуже нереалістично. Так, у пропозиції входять кордони України на момент початку повномасштабної війни, а також можливості вступити Україні до НАТО, до ЄС. Але при цьому йдеться про те, що Росія має все ж таки якось реінтегруватися у західне суспільство. Ну і пише про те, що вірить, що Трамп може досягти якраз цих цілей. Щодо плану, то він здається нереалістичним. Перше, це питання територій. Навряд чи Росія поступиться територіями, які вона окупувала, може поступитися тільки у військовому втручанні, якщо російські війська будуть фізично звідти витіснені. Просто так Росія не покине території, які вона окупувала, більше того, Путін навпаки ще претендує на території, які російська армія не змогла окупувати, але включила до своєї конституції. Тому тут під великим питанням. Наступний пункт – це про ЄС та НАТО. З ЄС ще більш-менш реалістично, але про НАТО теж немає ніяких чітких обіцянок, немає ніякого чіткого плану про те, що Україна вступить до НАТО, і це така ілюзорна мрія, яка є на території України, яка і справді могла би Україну зберегти, але вона така доволі ілюзорна і такою залишається. Ну і реінтеграція Росії виглядає теж досить дивно, враховуючи те, що відбувалося. Напевно, Росія має понести якесь покарання, чи виплати хоча б репарації, чи щось таке, але просто реінтеграція Росії назад у західне суспільство після такої війни – це вже ж негативний сигнал до інших країн, що можна ось коїти все, що завгодно, але потім якимось чином повернутися до статусу кво, якщо в тебе щось там не вийшло. Тому не знаю насправді, у якому світі мешкає Борис Джонсон, але все це виглядає дуже нереалістично. Нещодавно Кличко заявив про те, що Зеленському потрібно буде провести референдум у разі підписання домовленостей із Росією і поступок територій. Каже про те, що Зеленський не зможе приймати такі серйозні рішення без якраз легітимації через референдум і без громадської думки. А щодо питання референдуму, то таке саме питання якраз викликали і вибори на території України. Дуже багато питань, які неможливо вирішити у стані війни. Як проводити саме голосування, щоб воно було безпечним, як залучити усіх людей, які знаходяться на окупованих територіях, Як залучити людей, які знаходяться за кордоном, яким чином військові будуть голосувати, як провести там безпекові заходи і так далі, і так далі. Дуже багато проблем. Всю цю тему ми неодноразово обговорювали, коли йшлася тема про вибори. У разі референдуму підіймаються такі ж самі питання щодо виборів президента. Тобто тут є великі проблеми. А щодо легітимації непопулярних рішень, то в принципі так і є, референдум може розв'язати це питання, і влада в принципі у цьому може бути зацікавлена, щоб якраз перекладувати ось такі рішення на суспільство, а не приймати удар саме на себе. Очевидно, що якесь перемир'я та заморозка може виглядати для Зеленського не дуже, і є багато людей, які будуть виступати проти цього, і в принципі такий референдум може стати спасінням для Зеленського та його рейтингів, тому це доволі непоганий шаг для Офісу президента. У Грузії нещодавно викликали на допит добровольців, які воювали в Україні, і їх звинувачують у тероризмі. Про це нещодавно повідомив один із грузинських добровольців, який знаходиться на території Грузії, як я розумію, і в принципі, знову ж таки, це процес зближення Грузії та Росії. Але взагалі з цією проблемою стикаються різні добровольці, які воювали на території України і потім повертаються до своїх країн, а там їм вже пред'являють якесь найманство чи якісь незаконні дії і участь у військових формуваннях. Знову ж таки є питання, а чому влада за всі ці 10 років так і не вирішила питання того, щоб добровольцям надавати українське громадянство, на яке вони в принципі заслуговують, але наразі досі немає ніякого нормального механізму, щоб це зробити. Це б їм просто гарантувало безпеку і можливість проживати на території України. Я вважаю, що люди, які ризикують своїм життям заради України, які воюють на українській стороні, все ж таки мають доволі вагомі підстави для отримання українського громадянства. Знову ж таки, ця тема не нова, вона порушувалася сотні разів і ніякого вирішення влада так і не придумала.
И имела свое право защищать свои интересы всеми доступными ей средствами. То есть моя политика совпадала бы с путинской на изрядное количество процентов. Я бы проводил бы внутреннюю политику радикально другую, а внешняя во многом бы совпадала.